Лущик йде передача на забігання Федорчука. Федорчук, скидка на Голоту, пробиває Хайрутдінов і голкіпер команди Ревенка. Довга передача вперед на Осіпчука. Геренко встигає вибити м'яч і дать можливість Мольфар. Зінченко на Лущика. Лущик залишає м'яч для Федорчука. Федорчук іде в обіграш, буде загострювати. Прострільна передача, добивання, Лущик влучає. Голоту, закидає Руслан знову, поскользується по газону. І Ковальов вже з м'ячем. Ковальов на Осіпчука. Осіпчук в одний дотик, але допомагає зараз. Помиляється Федорчук, обрізка. Вікентьєв пробиває, Студенецький прекрасно зараз рятує команду Мольфар. Віддає передачу на Голоту. Голота біля карного майданчика. Руслан віддає передачу на Лущика. Лущик. Скидка Хайрутдінов, і Хайрутдінов не влучає по воротам. Ревенко по центру, поки що він не пресингує. Пробиває Ревенко і Студенецький. Переводить м'яч на Заквацький. Віддає передачу на Вялова. Вялов. Передачу на Вікентьєв. Вікентьєв простріл. Зараз Геренко втратив концентрацію і Каменчук забиває, відразу відкриваючи рахунок в цьому поєдинку.
Ти тренер! Пробіжи, тренер!
Заквацького. На Ревенка. Ревенко намагався закинути навіть до воріт. Ой, від Бобира м'яч виходить за межі поля. Поліщук кидає. Цибро і забиває Максим Лущик. Чудово зараз проходить комбінація. Цибро завадив і Лущик забиває і зрівнює рахунок поєдинку. один один. І Цибро виборює м'яч. Цибро віддає передачу на Хайрутдінова. Хайрутдінов переводить м'яч на Федорчука. Федорчук забиває порожні ворота. Яка ж передача проходить від Хайрутдінова. Чудова зараз передача, і Федорчук виводить команду Мольфар Хотів вперед. Прокидає Федорчук собі на хід, обігруючи Кравчука. Зміщується в центр. Федорчук набирає швидкість. Федорчук проходить далі. Федорчук пробиває. І м'яч від Вялова. Вялов проходить по лівому фланзі, комбінує з Камінчуком. Камінчук йде в обіграш. І Поліщук отримує жовту картку, звісно ж, за тактичний фол проти Каменчука. Розумів Поліщук, що Каменчук виходить в відрив.
Лущика, йому це вдається. Каменчук простріл, Зінченко відбиває, Вялов. І ледь м'яч не потрапляє до сітки воріт. Кривицького, Кривицький йде передачу на Лущика. Лущик, Лущик, передача на Зінченка. Зінченко пробиває, і м'яч іде вище воріт після удару Дениса. Довга передача вперед від Студенецького. Голкіпер закидає прямісінько до власних воріт. Ну і що ж, радіє Сергій Студенецький. Удар Поліщука, і голкіпер команди «Альянс» переводить м'яч. Цебро. Цебро втрачає м'яч в боротьбі проти Ковальова. Дмитро розганяє атаку і чудово грає Зінченко. Зараз тактично розуміє Денис, що потрібно зупиняти Ковальова. Грубо грає жорстко, але тактично пробиває Ковальов, і м'яч іде. Федорчук на Цебро. Цебро виборює м'яч Ковальов. Ковальов розганяє атаку. Ковальов іде передача на Каменчука і прекрасно грає голкіпер команди Мольфар. Забирає м'яч і не дає можливість вразити ворота Каменчуку.